Ситуація у відносинах з Ізраїлем є надзвичайно цікавою, тому ми попросили обговорити її з нами Борислава Березу, народного депутата України восьмого скликання, екс-військовослужбовця Збройних сил України. Бориславе, вітаю вас, дякую, що ви погодились до нас приєднатись. І зразу почну з питання, що візит пана Гідеона Саара, він все-таки якось в українських медіа пройшов практично непомітним. А в ізраїльських так само?
Вітаю всіх і слава Україні! Так, дійсно, візит пройшов дуже тихо. Він був за все хороше, проти всього поганого, але без публічної конкретики, якої не змогли обговорити в ЗМІ. Відомо було, що це перший візит з дві тисячі двадцять третього року такого рівня, і, ну, мені здавалося, що його краще підготують. Але окрім декількох офіційних зустрічей, обнімашок з Сибігою і зустрічі з військовим, який, на жаль, втратив своїх близьких і рідних через іранську ракету, яка пролетіла по Ізраїлю, таких помітних подій не відбулося. Відомо, що в Ізраїлі чекали, чи буде на, на, наразі рішення по пенсіях. Бо ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Зеленський виграв вибори і зустрічався з Бібі Нетаньяху, а зустрічався він зараз, тоді якраз е, через те, що пообіцяв вирішити питання пенсій, е, не зробив цього. І після цього Бібі в Україну не прилітав. Так от зараз це відбулося знову, питання пенсії підіймалося, але не вирішувалося. А окрема історія – це
Я перепрошую, це ж е, пенсії для е, людей, для репатріантів, які з України виїхали в Ізраїль, правильно?
так, це пенсії для українців, я українських колишніх громадян, або громадян України, або які взагалі народилися в Україні, і це пенсії для них. Але це також і має відношення до пенсії тих а, українців, саме українців, громадян України, які вирішили залишитися в Ізраїлі, і які, наприклад, працюють в Ізраїлі і можуть, мають право на постійне місце проживання в Ізраїлі. Таке теж є. Тому тут так дуже цікава історія. Ну, але тут ще є один момент. Коли кажуть про військову співпрацю, то не треба забувати про деякі моменти, про які у нас взагалі майже ніхто не каже. Ну, наприклад, Ізраїль передав Україні систему раннього сповіщення. І вона лежала на складах. Лежала дуже довго. Потім Ізраїль дуже тихо і коректно передав ще деякі моменти, а про них почали гучно говорити. І Ізраїлю це дуже не сподобалось, тому що вони обирають варіант тихої допомоги. Але коли, наприклад, в Україні з'являються радари Рада сорок два або Рада вісімдесят два ізраїльського виробництва, а їх вистачає і на передку, і в Києві, і саме завдяки цим радарам сьогодні збиваються шахеди, то про це теж мало говорять. Але це добре. Взагалі в Ізраїлі обирають варіант, коли ніхто не говорить, а зброя з'являється в Україні. Мабуть, цим шляхом треба рухатись і далі.
Я думаю, вибачте,
А от те, що візит, а от те, що візит був не дуже результативним, треба визнати, тому що інакше б про нього вже казали і в Україні, і в Ізраїлі.
я думаю, що Ізраїль в питаннях постачання зброї опирається на свій власний досвід, коли йому доводилось обходити за сімдесят сім років свого існування і різноманітні ембарго, і зустрічатися з інформаційними кампаніями, спрямованими проти Ізраїлю. Це все зрозуміло. Але от цікаво, в Україні якось часто звучать заклики побудувати Ізраїль в Україні. Ну це дуже часто. А чому, що заважає, от, власне кажучи, на ваш погляд?
Світогляд. В першу чергу світогляд і політична воля. Коли ми кажемо про Ізраїль в Україні, то це ж не про те, що повинно з'явитися п'ятдесят два мільйони євреїв в Україні. До речі, їх не існує стільки у світі. А це про інше. Це про те, що з'являються покоління, які розуміють, що Україна понад усе, як і Ізраїль для ізраїльтян понад усе. Це коли ізраїльтяни з дитинства виховуються в принципі, що ти захищаєш Ізраїль, а Ізраїль захищає тебе. Це багато інших принципів, коли якщо б хтось справді, ну, в Ізраїлі крав на забезпечення Цахалу, то це б не тільки знали всі, а покарання було б таке, щоб наступникам не хотілося цього. Ну, в Ізраїлі взагалі ніхто не уявляє, що можна красти на забезпеченні Збройних сил, тому що там воюють всі. Діти міністрів і депутатів, діти президента і прем'єр-міністри, діти слюсаря або дипломата, діти вчителя або медика. І просто самі власники хай-тек компаній, мільярдери, мільйонери, найвідоміші футболісти, а також актори, всі вони є частиною Сил оборони Ізраїлю, Цахал. І тому, коли ти крадеш на забезпеченні Цахалу, ти крадеш своїх дітей, своїх батьків, своїх братів, сестер. Саме цьому це неприпустимо. Світогляд. Головне питання у світогляду. Чи можна його сформувати? Так, але для цього потрібно час, політична воля і бажання тих, хто керує країною. До речі, хочу ще звернути один момент, просто ми забули про це сказати, що найважливішим і те, що вибухнуло на Росії, це коли Гідеон Саар засудив обстріли Росії Україною і назвав їх злочинними. Оце, до речі, як завжди, дратує всі болота. Ну, проблема болот – це їх проблема. А от проблема, проблема України – те, що політичної волі А воювати в ім'я перемоги немає, а от є бажання отримати перемогу на виборах. На жаль, це головний мотиватор для нашої влади.
А до речі, от про, про вибори, ну, Ізраїль на сьогоднішній момент перебуває в такій ситуації, коли він ще приходить до тями, як на мене, після подій жовтня дві тисячі двадцять третього року, після атак Хамас, е, надзвичайно болісних для ізраїльського суспільства, не лише, я думаю, через кількість жертв, а через те, що і, якщо я не помиляюсь, до цього часу не всі заручники звільнені з полону терористів. Але е, тут е, які способи, як влада Ізраїлю веде діалог з е, суспільством, адже, будемо відвер... відверті, для Беньяміна Нетаньягу ця ситуація, ну, така е, політичний цугцванг, де його е, кроки, вони не просто під мікроскопом суспільної уваги, але і він, е, керуючи державою, але наближається до того, щоб е, все-таки залишити посаду прем'єра.
Дивіться, якщо сьогодні будуть вибори в Ізраїлі, Бібі програє ці вибори, і про це пише і ізраїльська преса, і про це всі, і все це всі розуміють, і це трохи інше. Проблема в Ізраїлі, саме у в політиці, те, що там дуже маленький перекос між правими і лівими в парламенті. Ну от, наприклад, зараз є великий конфлікт всередині правої коаліції між ультрарелігіозними і всіми іншими. Через що? Через те, що суспільство Ізраїля вимагає, щоб ультрарелігіозні теж служили. Ультрарелігіозних в Ізраїлі десь вісім відсотків. Це враховуючи всіх – жінок, дітей, людей похилого віку, всіх. З них десь два відсотки повинні служити. І от через ці два відсотки вже багато років іде колотнеча. В Ізраїлі хочуть, щоб служили всі, бо Ізраїль вважає, і це переважна більшість цивільного населення, що ну, не можуть ультраортодокси мати чомусь право не захищати Ізраїль. Релігійні юдеї служать в Збройних силах України. Релігійні дівчата отримують посади офіцерів в бойових бригадах. І вони теж віддають життя за Ізраїль. А от ультраортодокси вважають, що ні, їх головне завдання – молитися за Ізраїль, і це дуже дратує світське суспільство. Тому через це є конфлікт всередині самої коаліції, яка, ну скажімо так, знаходиться зараз на грані розпаду. Якщо вона розпадеться, то будуть вибори. І якщо, до речі, не з'явиться нова коаліція, то будуть вибори.
І це всі розуміють. А майбутнє Нетаньягу, ну воно, скоріш за все, хвилює більше за все особисто його і невеликої кількості його прихильників. Всіх інших, скажімо так, на першому місці, до речі, для Нетаньягу теж, це все ж таки Ізраїль. До Нетаньягу можна ставити як завгодно. Ну, він може подобатись, не подобатись, його історія, його вчинки. Але те, що для нього Ізраїль надважливий, сперечатися не може ніхто, навіть в Ізраїлі. Це визнають і його опоненти. Він фанатик держави, він державник. Але, як бачимо, державник з такими ультраправими поглядами і прихильник авторитаризму, що теж визнають в Ізраїлі.
Хочу торкнутися однієї суспільної проблеми для Ізраїлю, яка, очевидно, стала гострішою після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну, спочатку в чотирнадцятому році вона з'явилася, потім після початку широкомасштабного вторгнення вона, очевидно, загострилась. Це відносини всередині ізраїльського суспільства між вихідцями з Росії та України. Як вони відбуваються, наскільки це конфліктно і, і які, власне, шляхи, якщо є порозуміння, чи просто це як дві, два взаємодіючих компоненти ізраїльського суспільства?
Останній раз я був в Ізраїлі в січні цього року. Я приїжджав на лікування, був декілька днів, але мені вдалося поспілкуватися як зі своїми друзями, так і з політиками, і з багатьма іншими людьми. Так от, всі вони визнають, вата в Ізраїлі є. Вона присутня. Переважна більшість – це люди старшого віку, які виїхали з Росії, дехто виїхав з України, але сформовані вони були радянською пропагандою і, до речі, багато з них, хто не говорить навіть на івриті, або, до речі, дуже не подобається їм те, що Ізраїль займає зараз антиросійську позицію. Через це вони засуджують і Ізраїль. Е, їх кількість не така велика, як нам здається. Переважна більшість ізраїльтян, не лише так званих російськомовних, майже сімдесят відсотків підтримують Україну. І Росію підтримує щось біля вісім відсотків. Інші не мають своєї точки зору з цього питання. Це соцопитування. Тому казати про те, що переважна більшість виходців з ес ен де підтримує Росію, ні, не можна. У мене є близькі товариші, які самі з Узбекистану, Азербайджану, з так званої, є так Красна Куба, з країн Балтії, із Росії. Так от вони проукраїнські. Вони допомагають у зборах, вони допомагають у забезпеченні, вони допомагають у лікуванні. Вони допомагають, тому що їм не подобається не Росія, а Путін, путінізм і те, що Росія робить з Україною.
Чи є конфлікт між такими людьми і тими, хто підтримує Росію? сто відсотків. І інколи він навіть фізичний. Тоді цим займається поліція, бо в Ізраїлі, коли ти переходиш від слів до фізичного насильства, до тебе приходить відповідальність, карна відповідальність. Конфлікт існує, він нікуди не зникне. Більше того, розумієте, це люди, Євген, які вже сформовані іншим часом, іншою пропагандою, іншими традиціями. Це як перевчати старого собаку новим фокусом. Не навчите. Просто треба це прийняти і забути. І тішитись тим, що переважна більшість ізраїльтян, навіть російськомовних, підтримує Україну.
Давайте наостанок торкнемося ще одного питання. Це питання має коротку, коротке ім'я, але чутливе для обох наших держав. Це ім'я Іран. Це Ісламська республіка, яка вчинила злочин проти України, збивши український пасажирський літак, яка постійно погрожує Ізраїлеві знищенням. Ну, ціну цих погроз ми достатньо добре знаємо, але от фактор спільного ворога, він сприяє порозумінню між Україною та Ізраїлем?
Дивіться, для Ізраїля Іран – це...
Подразник?
Ні, це не подразник. Це питання виживання і це як Росія для України. Це не перебільшення. Тому Іран сприймається як ворог номер один. Це Іран фінансує Хезбалу і Хамас, це Іран разом з Росією формує політику антиізраїльську у світі, це Іран фінансує протести і Free Palestine, це Іран, ну ще є Катар інколи інше, але Іран головний а, зачинщик в цьому цій історії. І е, тут для, Іра... для Ізраїлю Іран ворог, справжній ворог. А для України, якщо я не помиляюсь, посольство Ірана працює в Україні, нормально працює, без яких питань. Більше того, е, мені відомо, як і хто приходить на заходи, які організовує Іран. А, тому тут окреме питання. До речі, ізраїльтянам теж відомо, і в українському ем зе ес теж. Для того, щоб у нас був спільний погляд на Іран, потрібно, щоб сприйняття Ірану було спільним. Іран повинен стати для Ізра... для України ворогом. Цього поки не існує. Попри все, збитий літак, шахеди, ракети, які передають, людей, які Іран навчив використовувати шахеди, багато чого іншого. Попри все це, Україна і далі має дипломатичні стосунки з Іраном. Попри все це, у нас є навіть торгівельні стосунки з Іраном. Попри все це, Тут не може бути спільного. Це як вимагати від Ізраїлю, щоб вони Росію сприймали як такого ж ворога, як сприймаємо його ми. Так, ворог, але не такий, бо Ізраїль розуміє, Росія має вплив на Близькому Сході і може створити велику кількість проблем. Я колись запитував ем, декількох ізраїльських дипломатів, чому нема жорсткої заяви по Росії. А вони кажуть, ми всі знаємо, Росія нам не друг, але може створити такі проблеми, що не кожен ворог їх може створити. І не лише на Близькому Сході, а й, наприклад, в Європі. До речі, цим Росія теж користується і створює проблеми Ізраїлю. І не лише Ізраїлю.
Дякую. Дякую, Бориславе.
Тому
Насправді просто ми лише через те, що обмежені в часі, не можемо торкнутися цієї теми далі, глибше, але обіцяю, що ми ще повернемося до близькосхідної проблематики у наших програмах.
а можна крапку поставити одною фразою?
Дякую вам дуже. Нагадаю, що нашим гостем був Борислав Береза, народний депутат України восьмого скликання, екс-військовослужбовець Збройних сил України.